Ці руки пахнуть порохом і кров'ю, вони просякли запахом війни. Колись дитя тримали з любов'ю, сьогодні зброю взяли вони. Ці руки пахнуть брудом із окопів, тим супом, що варили на свічках, і цигарками, з котрих падав попіл, і димом від буржуйок в бліндажах. Ці руки пахнуть печивом та джемом із тих пакунків, що дають бійцям, ще пахнуть свіжим мокрим чорноземом, який вони копають без кінця. Ці руки пахнуть болем та війною і смертю, коли тиснуть на курок. Вони оберігають нас з тобою, виборюючи кожен новий крок. Ці руки пахнуть нашими життями, свободою священної землі, яка на шкірі в них та під нігтями, у кожній зморшці, що є на чолі. Ці руки пахнуть нашим мирним небом, безкраїм полем, шелестом лісів і синьо-волошковим буйним степом, який бринить від сотні голосів.
Ці руки пахнуть щастям для дитини, вони її вестимуть в майбуття.
Ці руки то є сила України, і в цих руках усе наше життя.